До одного мільйона можна отримати такого гранту або на створення власного бізнесу, або на розширення того, що є.
Повернемося, пані Олена, тут звучало, що бракує ресурсів у медіа. Я пам'ятаю, що є в Державній службі зайнятості якась програма, яка гроші дає. Розкажіть хоч два слова, щоб ми про це знали.
В перспективі те, що є, кожне медіа виступає роботодавцем в першу чергу. От берете ви людину на роботу, якщо це внутрішньо переміщена людина, або ж людина з числа людей з інвалідністю, є програми, де ми компенсуємо видатки на заробітну плату. І наступне, з останніх наших здобутків, уряд впровадив зміни до програми видачі грантів в рамках «Власна справа» і додав туди можливість отримувати гранти людям, які займаються креативною індустрією. Медіа також є в переліку тих, хто може скористатися. До одного мільйона можна отримати такого гранту або на створення власного бізнесу, або на розширення того, що є. І треба буде захистити службу.
Тобто держава розпочала давати гранти медіа під зобов'язання створити робоче місце, але якщо сума сто тисяч гривень, то і навіть цього зобов'язання немає, мати реєстрацію.
Да. Так, так. Головна реєстрація, фрілансер реєструється в ФОП і сто тисяч гривень отримує. Тобто, умовно кажучи, це не кредит, це грант, який погашається за рахунок сплачених податків, платежів і зборів. Більше нічого не треба. Тобто я вважаю, що на фоні, де, де знайти, тут знайти можна.